Приватбанк став масово блокувати та примусово закривати рахунки своїх клієнтів, яких запідозрили у купівлі-продажі криптовалюти. Про це повідомляють самі клієнти у скаргах на сайтах цих фінансових установ. Саме з такою проблемою до мене звернувся клієнт. Мало того, що йому відмовили в обслуговуванні його рахунку, на нього ще інша сторона написала заяву про шахрайство. Друзі, якщо банк вам відмовляє у обслуговуванні без надання пояснень про те, що ваші доходи є законними, це є неправомірним. Що найкраще вчинити у даній ситуації? Звісно, проводити свої операції виключно через офіційно криптообмінники, а також здійснювати свою діяльність офіційно. Якщо у вас виникають такі проблеми, будь ласка, пишіть коментарі, я буду вам відповідати. Став